Новий рік тоді святкували навесні у березні з першим весняним рівноденням. Вся справа в тому, що наші предки були людьми практичними і Новий рік святкували тоді, коли це мало сенс. Для них ідея святкувати початок року взимку виглядала б як поганий жарт. Справжній старт – це коли сонце перемагає темряву, а бруд на дорогах переходить у режим «засохло», а вози переводять на літню гуму. І головним піар-менеджером цієї перемоги була саме вона – ластівка. Вважалося, що ця пташка працює за сумісництвом ключницею небесної канцелярії. Вірили, що вона на крилах приносить ключі від вирію, відмикає небо і землю, наче сейф, і пробуджує врожай. Люди виходили на пагорби не для пікніка, а щоб увімкнути весну. Вони співали прості, магічні мантри молитви. Одна з таких молитов складалася всього з кількох нот. Це було суворе фінансове заклинання. Люди щиро вірили в цей бізнес-план. Ти співаєш правильні слова «щедрик, щедрик». І все, магія працює. Ластівка прилетить, овечки покотяться, а господар стане багатим. Тож, щоб розгадати, чому ця бідолашна пташка, яка мала б ніжитися на сонці, застрягла у грудні в пуховику, нам доведеться простежити її заплутаний маршрут крізь три різні епохи Нового року.